Привіт, друзі! Ми на каналі Gorgany, і в цьому відео говоримо про дві валізи від Osprey – Transporter та Ozone. Вони досить схожі між собою по об'єму та розмірам, але сильно відрізняються матеріалами та деякими особливостями. Ось про ці відмінності та те, що вони означають для користувача, піде мова далі. Спершу про валізу Ozone 4 Wheel Carry-On, так вона повністю називається. Валіза має 38 літрів і підходить як стандартна ручна поклажа, тому її зручно розміщувати також у багажнику авто, в потягах, в тому числі Інтерсіті. Корпус валізи, як і всієї серії Ozone від Osprey, з нейлону щільністю 100 ден, а всередині алюмінієвий каркас, тому валіза важить всього якихось 2 кілограми. Телескопічна Т-подібна ручка, вона втоплена в загальний об'єм і зручно відкривається простим натисканням. А ось цей пластиковий елемент – це насправді теж ручка, за яку можна братися, щоб переносити валізу. Також є бокова ручка, під нею кишенька, а поруч металева пластина з QR-кодом. Працює це так: якщо ви тут зареєструвалися, то загубивши валізу, якась добра людина, що її знайде по цьому QR-коду, зможе вас ідентифікувати та передати багаж. Тепер заглянемо всередину. На передній панелі є зовнішня кишеня з водонепроникною блискавкою. Всередині є окрема кишеня для ноутбуку і кілька маленьких кишеньок для дрібних речей. І якщо ви подумали, що це доволі небезпечно класти сюди ноутбук чи щось, що ви боїтесь пошкодити, то Osprey і саму кишеню зробив з такого щільного м'якого матеріалу. І вся ось ця панель, вона насправді всередині посилена доволі м'якою товстою піною, що захистить речі від ударів. Також на кишені для ноуту є фастекс, щоб він випадково не випав звідси. В основному відділенні маємо багато вільного місця та ось такі фіксатори і додаткові пласкі кишені з сіточки. І головне – це коліщатка, їх 4, і це набагато зручніше, ніж з двома. Вони гарно їздять на різних типах поверхень, такі як асфальт, плитка чи будь-що інше. Тепер про Transporter Hardside Hybrid. Він має об'єм 36 літрів, але може розширюватися завдяки ось цій блискавці. Чому Hardside Hybrid? Він складається з двох типів матеріалів. На задній поверхні та внизу це твердий полікарбонат. Дорожні валізи зазвичай роблять або з АБС пластику, або з полікарбонату. І останній є більш надійним, міцним та ударостійким. А спереду м'який водостійкий ТПЮ, тобто термопластичний поліуретан, така собі покращена альтернатива ПВХ, що не тріскається, більш міцна та зберігає властивості при мінусових температурах. Відразу скажемо про колеса. Їх тут 4, і вони спарені, при тому незалежні в парі. Це значить, що навіть на нерівностях вони будуть зручнішими, ніж звичайні коліщатка.
Кишеня на передній панелі з відділом під ноутбук та дрібниці. Відразу скажемо, що ваш ноутбук тут буде не таким захищеним, як в Озоні, тому варто його класти в окремий власний чохол. Головне відділення досить об'ємне та додатково закривається сіткою. Також є внутрішня сітчаста кишеня на передній панелі. Валіза має дві ручки для переноски зверху та збоку, а також П-подібну телескопічну ручку, зроблену з авіаційного алюмінію. Отже, давайте підсумуємо. В Озоні нам подобається легкість. 2 кг для валізи – це дійсно дуже мало. Нам подобається те, що всередині все захищено від ударів, особливо відділення для ноутбуку. І також фіксатори для речей в основному відділенні. В транспортері нам подобається шасі, а також те, що він дуже надійний. Він зроблений з якісних зносостійких матеріалів. Ще нам подобається, що він може збільшувати свій об'єм. Тож дякую, що дивитесь, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.